Ну що, друзі, поговоримо за жизнь, за траки. Розкажу вам е, спочатку історію, яка відбулася декілька днів назад зі мною. Я приїхав, запаркував свій, свою вантажівку, свій трак е, біля будинку. Там є заправка з такою тупіковою вулицею. Я там постійно залишав трак без трейлера, тільки бобтейл. І я пішов додому, переночував, вже ми там з дружиною готувались пити каву, що заварюємо каву. І тут телефонує телефон у мене. Е, І телефонує поліцейський, говорить: е, такий трак, так твій? Я говорю: да, да, це мій трак. Каже: приїдь і е, забери його, бо я тобі випишу штраф. Тут не можна паркуватися. Навіть за, за штраф він нічого не говорив. Каже: просто приїдь, забери його, тут не можна паркуватися. Я швидко пригаю в машину, їду. Е, приїжджаю, сидить поліцейський, в нього відкритий комп'ютер, е, він на комп'ютері дивиться. Е, я бачу, що відкрите моє M C D O T, там видно мій номер телефону. Е, він знайшов в інтернеті мій номер телефону, зателефонував мені і каже: я не хочу тобі виписувати штраф, тому я знайшов твій номер телефону, щоб ти перепаркував трак. Там ще був один трак, він питає: ти знаєш цього власника, бо я не можу йому дозвонитися. Я говорю: ні, я не знаю. Е, ну, сам факт той, що він мені зателефонував, е, щоб не виписувати мені штраф. І е, я забрав трак і не отримав ticket. Ну, тобто, чесно кажучи, після життя в Нью-Йорку це для мене був якийсь е, як з другої планети поліцейський, тому що в Нью-Йорку там ти тільки не вспіваєш запаркуватися, вже біжать, тобі ticket ставлять. Буває таке, що ти там вийдеш навіть на пішохідну зону, коли загорається червоний, і тобі можуть вже просканувати, дати тобі ticket, ти в машині, або ти робиш delivery, delivery, навіть ти просто от виходиш від машини, він бачить, що ти виходиш, і він біжить до твоєї машини, ставить тобі ticket. Настільки там все, все по-іншому. Тому я така новина в мене була від е, копа зранку дуже-дуже дуже приємна. До речі, це було моє день народження. Це було двадцять четвертого е, листопада. Тобто, в принципі, це не пару днів назад, а вже декілька неділь назад. Але е, потім добрі новини насправді закінчилися. Е, відразу е, я перепаркував трак, ми поїхали там з дружиною в Starbucks, попили каву, туди-сюди. Це ж якраз мій день народження, він там співпадає з Thanksgiving, там турка у нас печеться, всі діла. Повинні були прийти е, якісь гості там мене привітати. І е, мені телефонує водій, що в нього там е, закрив D E F е, трак, е, ми їдемо з Амазоном, Амазон потрібно по-любому доставляти. І я не знаю, що робити. Я розумію, що це проблема. І мені приходиться їхати за цим траком Приходиться їхати за цим траком туди, е, в Аризону, тисячу майлів. Я збираюсь, дружині говорю: "Ну все, я поїхав". Вона: "Як так?" Я говорю: "Ну так, от так, такий бізнес". І я поїхав тисячу майлів за цим, за цим, до цього траку, по путі купив DEF помпу, замінив DEF помпу. І е, від, відвіз цей вантаж, водій там полетів додому в Чикаго, потім він прилетів і поїхав, бо в нього там був ще інший трейлер, ми там запаркували трейлер і трошечки там попрацювати вирішили на Амазоні. Ну, не вийшло, ну як, у мене вийшло, але deadhead прийшлось зробити тисячу майлів. Тобто не дуже вигідний був вантаж. Е, але в принципі зробив. Ну, така, коротше, була історія, не дуже, не дуже добра. Ще до цього що було? Е, До цього ще була проблема з дефом ще в одному траку, який ми відтягнули на Фредлайнер. На Фредлайнері нам сказали, що потрібна заміна е, бочок, тобто фільтрів DEF. Вони сказали: "Ми зараз їх поміняємо". Я говорю: "Ну ладно, міняйте". У нас не було вибору, це було дуже далеко від Чикаго, і мені потрібно було щось з цим робити. Вони поміняли ці бочки, поміняли ще сенсор і виставили рахунок сім тисяч доларів. Я навіть думав не забирати цей трак з цього фредлайнера, бо зараз ці траки заробляють нуль, е, як для бізнесу. Тобто в траковому бізнесі зараз заробляють всі сервіси, які навколо тракового бізнесу. Тобто водій заробляє свою зарплату, да, вона стала менша трошки, але він заробляє. Диспетчер заробляє свою зарплату, вона також стала менша. С Т О заробляє е, також трохи менше, тому що е, рідше до них звертаються. І всі сервіси, в принципі, заробляють, але бізнес сам нічого не заробляє, бо нічого не залишається. Вчора мені телефонував е, мій знайомий, він навіть у мене стажувався, Андрій. Він збирався купляти трак і каже: "Я ось тут подивився відеоролики, тут такі гроші люди роблять, траки дешеві і можна заробляти, якщо я буду owner ом". Ну і ми з ним сіли і порахували, що якщо зараз там на dry van і, наприклад, е, середня миля, якщо порахувати всі милі по спідометру, вона виходить десь долар вісімдесят п'ять в кращому, мабуть, випадку. Тому що якщо там брати якісь окремі вантажі, вони є і по два п'ятдесят, навіть і по три, але є deadhead и, є дешеві милі, де там виїжджаєш з поганих area й, то виходить приблизно в середньому долар вісімдесят п'ять. Ну, я зараз, зараз трошечки піднялася, ну так, середнє по ринку. І якщо, наприклад, е, порахувати там, що він говорить: "Я буду їздити три неділі, е, одну неділю буду відпочивати, багато їздити не буду". Ну, ми порахували, що він буде їздити дев'ять тисяч, відняли від дванадцять відсотків е, за диспетчірування від компанії, відняли страхівку, бо в нього нові права, відняли Всі-всі-всі витрати, які там можуть бути. І то це такий був е, бізнес-план на бумазі. Звичайно, все не врахуєш. Тобто там ще екстра може вилізти багато чого. І потім ми це все підрахували, і сума у нього менша вийшла від gross у, якби він заробляв двадцять вісім відсотків. Тобто це ще там немає payment у за truck. Тобто це якщо він truck купляє за кеш. Тому ті, хто говорять, що сильно выгодно зараз купляти truck, е, я так не можу сказати, е, особливо коли їздиш мало. Тобто, коли їздиш дуже багато, от е, у мене там є ще один мій товариш, недавно ми дивилися йому в Далласі truck, там буквально пару днів назад. От він юде- їздить дуже багато. От він проїжджає, там, він коли мені говорить свої миляжі, які він проїжджає в рік, там, в місяць, неділю, то це дуже багато. От такої, такій людині е, варто купляти truck, тому що там, там буде залишатися дуже непогана сума, і це буде точно вигідніше, чи він працює на компанію. Але ті, хто їздить, хочуть собі так, м, думають, що я куплю собі truck, і за те, що я owner, я зможу працювати мало, але ж заробляти я буду більше, то буде все в мене класно. Ні, так не буде. Тому що ви будете їздити мало, а розходи у вас сталі, такі як страховка, там, оренда трейлера там, і так далі, і тому подібне. Вони logbook, там, ну багато є е, нюансів, які будуть сталі. Їх ти спиш, а payment и йдуть. Тому так не вийде. Тому зараз може в траках заробляти тільки той, хто багато їздить. І водії зараз потрібні в траковому бізнесі тільки ті, які багато їздять. Ті, хто хочуть е, багато відпочивати, постійно заїжджати на вихідні додому. Дуже-дуже ці водії зараз невигідні. Раніше, да, був market такий, що це можна було собі дозволити, зараз ні. Я рахував деякі свої траки, ну не деякі, всі свої траки рахував. Є траки, які приносять мені тисячу доларів в місяць. В місяць тисячу доларів. Це дуже мало. А є траки, які приносять сто вісімдесят доларів в місяць. І от, наприклад, truck, за який я заплатив сім тисяч доларів за ремонт, по сто вісімдесят доларів в місяць, коли він відіб'є ці сім тисяч доларів? І за цього я не хотів забирати цей truck з того ремонту. Тому що я розумів, що ці сім тисяч він відіб'є ще не, не скоро. Да, звичайно, там я їжджу, перекриваю все своєю зарплатою водійською, як водій. Якби я їздив зараз просто в чиїсь компанії, як водій, я б цю зарплату додому приносив. А так я перекриваю, там десь truck зламався, десь ще щось. Тому це така. Не хочу наганяти там якусь суб'єктивну таку точку зору.
Але це факт. Тому що я бачу це як зі сторони водія, бо я сам їжджу, постійно їжджу зараз. Раніше я там на підміни якісь там намагався е, приїжджати, зараз їжджу постійно. Е, і я бачу, що я як водій е, gross виходить, в принципі, непогано. Навіть там от минула неділя, неділя у хлопців були зарплати, там у Віталіка було три тисячі, е, у Сергія і у Олега було по дві тисячі триста, якщо я не помиляюся. Тобто, в принципі, зарплата є, у водія все окей. Але я знаю точно, що звідти особо нічого не залишається. Там е, всі, всі розрахунки порахуєш і все. Zero в тебе, просто zero. Тому, якщо збираєтесь купляти truck, добре подумайте, чи воно вам зараз потрібно. Звичайно, коли ринок підніметься і market буде по три долара, звичайно, це буде дуже вигідно. Звичайно. Але коли він підніметься? Траків стільки зараз на ринку. Заїжджаєш в area ю, дивишся board, і траків на третину більше в цій area ї, чим грузів, які виставляють е, брокери. Тобто немає зараз е, такого попиту. Всі говорять, да, да, там обанкрутились компанії, Yellow, там іще якісь. Да. Це капля в морі порівняно з тим, е, скільки зараз траків на ринку. А якщо ви зараз побачите, проїдете біля великих автосалонів, там типа Pride і, і ще там інші, скільки там у них возвратних траків, які їм повертали. Тобто люди, які брали, так як я в Pride брав траки, вони їм просто повертали. Ще окремо про Pride скажу. Ви знаєте, да, що я працював в Pride, я там продавав чотири місяці траки. Мені подобалася ця робота, чесно вам скажу, я там і англійський свій підтягнув, і комунікація там така була цікава. Мені було цікаво. Але сам Pride – це контора така, чесно кажучи, туди я раджу тільки звертатись тим, хто не має ніякої кредитної історії, бо вони можуть видати всім під високі гарантії, відсотки, але всім. Якщо у вас хоча б плюс-мінус нормальна кредитна історія, йдіть в банк і пробуйте отримати банк. У них щось з документами все складно. Постійно вони підставляють своїх менеджерів по продажам, тому що менеджер по продажам – це я, людина, яка спілкується безпосередньо face-to-face з покупателем цього траку. І ти йому говориш там про документи, що да, зараз ми зробимо, і ти поїдеш. А тебе підставляють, не роблять свою роботу, і там по декілька неділь, навіть місяцями ми чекали якісь документи, які не могли відправити title для того, щоб зареєструвати. Люди чекають свої траки, у них там payment и вже починаються. Їм потрібно Працювати вже, щоб заробляти гроші для своєї родини, а вони не можуть цього зробити, тому що в Прайді там все так е, плачевно, чесно скажу вам. В банку все можна зробити за два-три дня, в Прайді через фінансування T-Pine це все дуже-дуже плачевно. Дивився там одного хлопця, який купив е, трак після Маверіка, е, і от він розказував про фінансування цього е, T-Pine, це якраз прайдовське фінансування, що він там уже неділю чи дві сидів, і вони не могли йому там то страхівку. Це все правда. Вони працюють саме так. Ну, я там думаю, що він там говорив про менеджера, який йому допомагає кредит. Я думаю, що йому там Руслан допомагає. Ну, можливо, ні. Ну, я так думаю, що так. Я в нього не питав. Е, бо Руслан, ну, знає, знає, куди звернутися, якщо погана там кредитна історія. Е, ну, всі, я думаю, знають там Руслана Блатова, він також продає траки в Каліфорнії, ну, такий вже дуже-дуже з високим стажем, там, тому звертайтеся, я знаю точно, що він професіонал і зможе вам допомогти. А, потім ще окремо про Pride. Е, розкажу вам два негативних е, моменти, які були зв'язані особисто зі мною. Перший момент, я там вже коли звільнявся, е, відложив, скажімо так, собі трак. Трак був трошки проблемний, але дешевий. За десять тисяч доларів там був трак, в якого був вирізаний деф. Вони його не могли продавати як повноцінний трак, але продавали його як запчасті. Ну і мені це, в принципі, влаштовувало. Я дав за нього депозит і вже від них звільнився. І вони мені телефонують і говорять: приїдь сьогодні до обіда і викупи цей трак. Або ми його продамо комусь іншому. Думаю, окей. Я приїжджаю, привожу гроші. Все, вони прийняли мій чек і дзвонить мені head office і говорить: ми тобі цей трак не продаємо. Я говорю: як це не продаєте? Я все вже оформив, все, я його забираю. Я вже там його завів, навіть виїжджати з ним зібрався. А вони говорять: ні, ні, і, і все, став трак, і вони мені вернули гроші, тобто вони комусь зі своїх перепродали цей трак. Ну, тобто це відношення, ну, дуже-дуже негативне. Це перший такий дуже-дуже поганий був е- відклик у мене про них, що вони реально, не буду говорити погані слова. Е, наступне, це я у них відпрацював, там у мене був клієнт, е, якого я вже звільнився, але все одно я добивав його документи до кінця, щоб все в нього вийшло. Це з Аляски е, хлопець, який купив, в принципі, непоганого трака, він довольний, але вони там щось компенсували мозги, я трошки там вже я був звіль, звільнився вже, і ще я там добивав, добивав ці документи, щоб все було в нього чітко. Все вийшло, і вони мені повинні були комісійні за цей трак. Я їм почав писати, дзвонити, вони там пару раз трубку взяли, потім перестали просто трубку брати.
Я їм почав писати листи, пару раз вони переадресували мої листи, там когось тегнули, типа от виплатіть йому зарплату. Потім я їм почав писати, дзвонити, вони повністю відключились від процесу, вроді би вони мені нічого не должны. Ну, думаю, окей, це ж, це ж не Індія, це Америка. Я е, взяв контакти е, Labor Department, ну, типа Міністерство труда їхнього тут, американського. Написав їм листа, поставив всі почти, які є у мене прайдовські, в копію цього листа, відправив. І на наступний день дружина мені телефонує, у мене під дверями лежить чек на мою зарплату. Тому по-хорошому вони не вийшло в них. Тому, коротше, я поступив з ними по-американськи, скажімо так. Тому такі от справи. Тому хто хоче в Pride там звертатись, у них траків багато, можете сходити, але будьте готові до такого. Поки ви не заплатили їм депозит, вони вам будуть питатися щось втюхати. Як тільки ви заплатили і піде оформлення документів, вам придеться за ними бігати, то одне слово страхівки не таке, то інше слово страхівки не таке, то будьте просто до цього готові. Але траків у них е, хороших зараз е, багато, тільки серед свіжих. Ті, які от з маленькими пробігами. Траки, які там триста п'ятдесят, чотириста, п'ятсот тисяч майлів. Просто ми їздили, дивилися, вони просто розірвані, просто в клочья. І вони навіть не стісняються і крутять пробіги, тому що, ну, наприклад, є, дивились ми траки, ну, можливо, ну, я не буду говорити, це Pride крутять, чи ті, хто на них їздили, не, ну, не знаю. Можливо, крутять ті, хто їздили, тому що у них багато лізингових траків. А вони платять там maintenance від пробігу, тому, можливо, просто крутять і здають їм після лізинга, щоб платити менше. Але е, дивились ми декілька траків, і там пробіги були скручені в два рази. Тобто мотогодини перевищують норму в два рази від тих, які повинні бути з таким пробігом. Тому звіряйте мотогодини, перевіряйте ці всі траки. Такі справи. Тобто хотів з вами вийти так в ефір, давно нічого не, не знімав. У мене там люди питають, що ти там нічого не знімаєш, зніми хоч якийсь ролик. От зняв вам про жизнь тракову. Тому, знаєте, коли я почав цим займатися, цим траковим бізнесом, коли я рік пропрацював, я думав, що о, я вже все знаю. Через рік, після того, як я відкрив тракову компанію, я зрозумів, що на тому етапі, рік назад, я взагалі нічого не знав. Зараз пройшло вже більше двох років, як відкрита моя тракова компанія. Я навіть зараз не все знаю. Зараз я додаткові беру ще уроки там по safety, бо в мене є прогалини по safety.
І такий, ніде не закінчиш цього університету, щоб е, займатися траковим бізнесом. Складний бізнес, скажу вам чесно, складний, дуже багато різних нюансів. Тому хто їздить водієм і думає, а відкриту тракову компанію, чесно кажучи, відмотав би все назад, забрати би тільки всі гроші, які я вложив. Чесно говорю вам. Тому подумайте добре. А так, ще потрібні дуже, дуже, дуже крепкі нерви. Я почав себе ловити на тому, що я перестав нервувати по різним дрібницям. Раніше нервував і не спав. І раніше я думав, що для того, щоб траковим бізнесом займатися, потрібно нерви як канати. То зараз можу сказати точно, що ні, канати не витримають. Потрібно, щоб були такі, як цепі у якоря, <laughs> ваші нерви. Якщо у вас нерви такі, заходьте в траковий бізнес, welcome. Будете з седою бородою. Добре, е, дякую, що дивились до кінця. Поставте лайк і підпишіться, якщо вам це цікаво. Якщо не цікаво, тоді все одно поставте лайк і все одно підпишіться. Все, слава Україні! До зустрічі!